Привіт, як ви вже знаєте, мене звуть Kostya Kuzmin, я імміграційний агент в Австралії. Чому українцям відмовляють у туристичних візах в Австралії? Не тому, що українців не люблять. Ні, навпаки. Я вважаю, що підтримка Австралії, як гуманітарна, так е, і е, мілітарна, ну, все, що у нас є, бо у нас не так багато є мілітарна, так і міграційна дуже сильна. Але давайте не забувати, що Австралія – країна чітких кордонів і контролю за імміграцією. Це острів, навкруги океан. Історично краще ем, контролювати імміграцію, коли є така ситуація, бо всім треба ще поплити до тебе і потонути по дорозі, так що, може, частина іммігрантів ем, вирішиться сама собою. Це історична перспектива. Так от, повертаємось до теми про українців. Нема ніякого негативного ставлення до українців чи будь там до яких інших етносів. Але коли розглядається візова аплікашка, що в голові? Туристична віза. Що в голові у кейс-офіцера? Ця людина повернеться чи ні? Туристична віза – це ви маєте повернутись. Крапка. І навіть якщо він не дуже може десь вірить, що ви повернетесь, формально ви маєте показати дуже серйозні аргументи, що ви повернетесь. Це дуже непросто зробити. Давайте подивимось правді в очі. Я не знаю багато українців, ну не знаю, які подавали на туристичні візи останнім часом, щоб повернутися до України або до іншої держави, які вони були. Об'єктивно, Австралія набагато краще за стандартами життя за будь-яку країну Європи. Останнім часом також до Австралії хочуть іммігрувати з Канади, бо там невизначеність і економіка, що падає, і невизначеність з постійним резидентством для українців. І так само хочуть іммігрувати з С Ш А, бо там ще набагато гірше. І взагалі всі в підвішеному стані. Знаючи, що весь світ гірший, ніж Австралія, Австралія пильнує. І це нормально. Тому що якщо Австралія не буде пильнувати, то ну, не тільки українці, весь світ сюди приїде. У нас вже скільки, двадцять сім мільйонів. Ви кажете, що на дуже велику територію, да, але не забувайте, що більшість з неї пустеля. Також до більшої частини цієї території не підведена жодна інфраструктура, про це теж треба пам'ятати. Тому так пильнують туристичні візи. Тому, якщо ви хочете отримати туристичну візу, ви маєте продемонструвати, що щось вас тримає в тій країні, де ви знаходитесь, чи то Україна, чи то інша країна. Робота. Хороша робота має значення. Якщо ви, наприклад, прибиральник або навіть не працюєте, соцзабезпечення отримуєте, у вас набагато гірші шанси, якщо взагалі є, аніж якщо ви технік, інженер, менеджер, тощо. Тобто робота білих комірців, або навіть якщо це голуб-, голубі комірці, всі ПТУшники, плиточники, маляри, штукатури. Якщо ви в Німеччині плиточник, шикарно, це підходить. А якщо ви в Німеччині різноробочий прибиральник, то це набагато гірше. Розумієте логіку? Не страшно бути ПТУшником, нормально бути ПТУшником. ПТУшник – це статусна робота в Австралії. Але не на соціалці, не прибиральник, не доглядач за літніми, не... Ну, тобто, не низькокваліфіковані професії. Окей? Доход має значення, сама професія має значення. Це по-перше. По-друге, історія подорожі, чи їздили ви кудись, в яких країнах світу ви були. А по-третє, зв'язки з Україною або з третьою країною, чи є нерухомість, чи отримуєте доходи від нерухомості, чи що є на банківських рахунках, покажіть виписки за три-шість місяців тощо. Тобто дивляться на всю картину, щоб визначити, що ваше життя не таке вже й погане. Якщо ви на туристичній аплікашці показуєте, що ваше життя дуже погане, ви тікаєте від війни і вам треба дуже сильно в Австралію, то це відмова. В нинішніх обставинах відмова. Якщо в двадцять другому році це ще проходило, і люди ще це писали і отримували візи, то зараз це виключено, зараз під це візи не видають. Не забувайте про це. Більшість людей отримують відмови, тому що вони погано готують, готують аплікашки, і коли вони готують свої аплікашки на туристичні візи, вони взагалі не думають про те, про що я розказав у цьому відео. А ви не будьте такими, як вони, думайте про це, звертайтеся за професійними імміграційними порадами. В Австралії лише ліцензовані, зареєстровані люди мають право надавати такі поради, я один із них. Так що ласкаво прошу до мене, не забувайте лайкати це відео, розповсюджувати, коментувати. До зв'язку.